Міські маршрутки безпечні, в цьому запевняють в мерії. Кажуть, рік від початку транспортної реформи займались не лише оптимізацією системи перевезень.
За цей рік значно підвищилась безпека перевезень, в тому числі в маршрутних таксі. Сьогодні кожен три місяці проводиться а, догляд всього рухомого складу. І можливо сьогодні сказати, що зимою маршрутні таксі їздять на зимовій резині, так як це має бути. До цього вони ніколи цього не робили, я маю на увазі у своїй більшості. Всі технічні засоби справні, і ми маємо відповідний рівень безпеки, який потрібно постійно підтримувати.
Слідкувати за порядком зобов'язали Службу безпеки руху Т Т У. Її працівники не лише фіксують факти порушень маршрутниками правил. Без спеціального дозволу жоден з них не виходить у рейс.
Щоранку перед випуском рухомого складу на маршрути вони проходять технічний огляд, де в шляховому листі ставлять штамп і підпис механіка, який дає допуск, що транспортний засіб технічно справний і буде працювати на маршруті нормально. І медпрацівник, який перевіряє водія на стан алкогольного сп'яніння і ставить теж допуск до роботи на маршруті.
Те, що перевізники стали відповідальнішими, а їхні буси безпечнішими, помітили і автоінспектори. Але, кажуть, до ідеалу ще далеко. Щодня вони виписують на маршрутників з десяток протоколів.
Найчастіше перевезення пасажирів понад встановлену кількість, з заблокованими аварійними виходами, ненадання руху пішоходам на нерегульованих пішохідних переходах.
Те, що претензії даївців не безпідставні, підтвердили і самі водії маршруток, але одразу аргументували, чому заблоковано аварійний вихід і в салоні пасажирів більше, аніж сидячих місць.
Тому що я ходив в магазин, закрив машину. Забув це відкрити. Все.
Сейчас в данный момент час пик, это во-первых, и все, ну, маршрут, мар, транспортные средства, маршрутные такси, они больше, ну, определенное количество пассажиров не берут. И люди, ну, устали стоять, так скажем. Но вот в данный момент, почему я так поступил, потому что на остановке стояла женщина с ребенком и старенькая бабушка. Ну, женщина тоже пожилого, пожилого возраста. Так как вот так вот ситуация такая получилась, ну, я решил взять вот так вот. И поэтому в данной ситуации так получилось.
Вінничани від поїздок в переповнених бусах не в захваті. І хоча небезпеку таких подорожей усвідомлюють, кажуть, інколи просто не мають вибору.
Я ставлюся, відношуся до цього дуже позитивно, тому що дуже обідно, коли добігаєш до цієї маршрутки, він говорить, немає місць, тому що тільки сидячі. Але з другої сторони, це безпека наша.
Тут дуже двостороння ситуація. Не може ходити одна маршрутка і один тр- тролейбус, який ходить раз в шістнадцять хвилин з інтервалом. Тому треба додати транспорт.
Ну, рішення могло бути таке: міськвиконком десь знайшов би такі більш Богдани, наприклад. І від себе пускав би їх від імені міськвиконкому на маршрути. Мабуть, було б просторніше.
На заміну бусиків автобусами середньої та великої місткості і орієнтуються сьогодні в місті, аби вирішити одразу дві проблеми – завантаженості доріг та безпеки пасажироперевезень.
Великогабаритний транспорт – це є майбутнє і стабільність роботи будь-якої системи. Тому, ну, я ж приводив вам приклад, якщо ми беремо великий автобус, то він на дорозі займає місце в п'ять разів менше, ніж п'ять маршрутних таксі, які мають там по двадцять людей пасажирів, з одного боку. З іншого боку, це п'ять водіїв, які їдуть а, і, і зменшують експлуатаційну швидкість.
А допоки змін не відбулось, увагу в системі пасажироперевезень міста концентруватимуть на її безпеці. Служби контролю Т Т У кажуть, важелі впливу на маршрутників мають. За рік за створення аварійних ситуацій та ігнорування правил безпеки від роботи відсторонили майже три десятки перевізників. Жорстко поводитимуться із порушниками і далі, адже бажаючих зайняти їхнє місце не бракує.